Весіль цього сезону. І воно викликало такий резонанс, що привітати вас.
Щоб вам подарити пісню. Чорний
Глаза, осень повернется летом, черные глаза. Околдован я тобою, черные глаза. Ослепили меня глазки, черные глаза, черные глаза. Вспоминаю, умираю, черные глаза. Я только о тебе мечтаю, черные глаза. Самые прекрасные черные глаза, черные глаза, черные глаза, черные глаза.
Гостей Міша Боярський!
Молодые, поздравляю вас, эта песня посвящается вам. Только я молодых не вижу.
И осталось лишь снять уста.
З гриму. Зірка Василь у нас на підтанцьовках, а сьогодні у нас в зірках Наталя Бучинська!
Я вас вітаю. Я дуже рада бачити всіх гостей та молодят десь там. Я не бачу ваші руки. Я хочу, щоб ви всі привітали цією піснею молоду сім'ю.
Как только лето придет, Мы сядем все в самолет, заправим полный бак. Встречай, Одесса, мама, здесь Киев и Москва, Молдова и Донбасс, Баку и Ереван. Гуляй, Одесса, мама.
Ірині Білик не можна відказувати. Оплески! Боже, курва, як вона тебе хоче? Нагло хоче. Ірино, Ірино, нижче пояса не опускайся, я тебе прошу. Ірина Білик тільки двадцять першого квітня. Відпочинкова база Шепільськ.
Зульфия мой халат гладит у доски, шьет гули, а Фатима штопает носки. Три жены красота, что ни говори, но с другой стороны тещи тоже три. Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны.
Бурнимо.